У середині квітня сніг та сильний вітер таки змінилися на весняне сонечко і тепло. Синоптики кажуть, зумовлена така погода антициклоном.
Територія області знаходиться на західній периферії антициклону. Центр антициклону знаходиться в районі Волгограда. Квітень вернувся у своє русло, температура значно підвищилась, заморозки відступили і температурні, температурні показники стали в своє русло.
Упродовж наступних трьох-чотирьох днів стовпчик термометра показуватиме від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм.
Хмарність буде невеликою, вітер стихне, так як сьогодні ось він сім-дванадцять метрів за секунду, він стихне до трьох-восьми метрів за секунду, буде південно-східного напрямку із зміною на південно-західний.
Погода антициклонального типу, тож опади не очікуються. Синоптики прогнозують суху та сонячну погоду.
На дев'ятнадцяте квітня по всій території області очікується підвищена пожежна небезпека, четвертий клас. А на двадцяте, на двадцять перше навіть надзвичайний рівень пожежної небезпеки, це п'ятий клас.
Зміниться погода у середу, двадцять третього квітня. Очікуються короткочасні дощі, а подекуди навіть грози. Температура поступово знизиться на п'ять-сім градусів за Цельсієм. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Ілона Усатая, телеканал Ск один.